Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас ще одна супер просто бомбезна новина, яка вийшла. З виходом оновлення в нас відразу оновиться боновий магазин. І там будуть просто бомбезні товари додають, я вам чесно кажу. Просто я коли подивився цю інформацію, просто в шоці. По-перше, нам додають дев'ятку, не найгіршу, це буде Тигр Маус, буде коштувати одинадцять тисяч бон. А, чи варто його брати? Думаю, що, в принципі, хто має доволі багату кількість бон, можете собі взяти. Машина своєрідна, хто любить важкі танки, за рахунок альфи він грає, але це не імба. Тому тільки за бажанням можна брати. Потім у нас відразу два просто бомбезні преми восьмого рівня. По-перше, будуть роздавати Су сто тридцять П М, друзі, за десять тисяч бон. А я особисто брав її за десять тисяч золота. А тут будуть роздавати за десять тисяч бон. А, тому новина не те, що чудова новина, просто бомбезна для тих, хто не донатить, скажімо так, і буде мати зараз, по-перше, бони, тому що дадуть п'ятнадцять тисяч бон. І ви просто можете собі за ці бони відразу взяти Су сто тридцять П М і мати просто чудову прем-ПТшку у себе в ангарі. І потім у нас додають ще лиса. Це С п'ятдесят два ліс за дев'ять тисяч бон буде коштувати. Це, я, на мою особисту думку, один із кращих прем С Т циклічних на своєму рівні. Просто універсальна машина, мені надзвичайно сильно подобається. Там на аккаунтах, де я не буду його мати, я його точно буду брати найпершим. Після Су сто тридцять. Су сто тридцять перша в списку для того, щоб зараз отримати стосовно преміум магазину саме бонового. І другий це вже буде ліс у нас. А потім вже обираєте ті машини, які вам там додаткові а, є. Тому це просто чудові новини і, до речі, до них додають також три ді стилі. Тобто сніговий барс для Су сто тридцять буде коштувати лише триста п'ятдесят бон. І е, лися шуба а, для лиса буде коштувати триста п'ятдесят бон. Що доволі таки мало. Ну і для любителів Type п'ять Heavy його там трохи апають, і відповідно буде три тисячі бон коштувати стиль Кайдзю. Майте це на увазі. Ну і тут брелки два. Туран три Прототипус дві тисячі бон і М чотири А один Еф Ел десять п'ять тисяч бон. ІС два пропускаємо, нічого цікавого. Тому новина не те, що чудова, вона просто бомбезна. Оскільки я оцю от красуню брав за десять тисяч золота, а її зараз будуть роздавати за десять тисяч бон. Трохи неприємно, але з одного боку це дуже і дуже крута новина для тих, хто не донатить. От, стосовно даної машини, що можу сказати? Ну, давайте переглянемо мою, скажімо так, не дуже хорошу статистику. Значить, зіграв я на Су сто тридцять П М сто сорок сім боїв, п'ятдесят дев'ять відсотків перемог. А середня шкода в мене дві тисячі. А максимальна шкода шість тисяч п'ятсот шістдесят шість, а максимальний досвід дві тисячі шістсот п'ятнадцять.
От, стосовно нагород, що я тут тільки одна відмітка. А загалом машина надзвичайно крута. Думаю, будете показувати гарні результати. Він мені, особисто мені, Су сто тридцять П М подобається як танк краще, як Скорпіон. Тому що в Су сто тридцять є, на відміну від Скорпіона, саме маскування, що доволі таки непогано рішає. А стосовно Лиса. Зіграв я на ньому лише чотири бої на цьому аккаунті і з відсотком перемог п'ятдесят, ну але при цьому приблизно його Х П я відстріляв. Це не показник за чотири бої, ну але тим не менше. Так, стосовно Тигра Мауса, давайте. Відіграв я аж десять боїв на ньому з середньою шкодою тисяча вісімсот сімдесят вісім. А, скажу відверто, перші бої я навіть не зрозумів, як на ньому грати. Машина своєрідна, потрібно звикнути до броні, точніше до її відсутності, і ем, після цього можна щось та й видавати. Грати не то щоб гарно, трохи важко, але тим не менше, в принципі, можна. А як прем дев'ятого рівня, з урахуванням того, що там щось апають ем, по цьому, по фарму, подивимося, що як буде. Якщо що, то він буде краще, як ве зе сто чотирнадцять, який також можна придбати в боновому магазині. Отже, пишіть, будь ласка, в коментарі, що ви думаєте стосовно даної пропозиції. Як на мене, вона чудова. От, такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте, друзі.